Дякую. Смачного. Начебто вже звик до подачі в реберню, але кожен раз так цікаво. І по суті, це локал, вони постійно щось таке, якусь дрібницю додають, і, і вони одразу виділяються серед інших закладів. Навіть ось сьогодні те, що я снідав, звичайно, ну, умовно, звичайний сніданок, да? Але вони подали на той вежі. А вежа вартість, не знаю, закупки гуртом, то це умовно виходить там, ну, сто гривень, ну, сто п'ятдесят гривень. Але як виглядає? І інстаграмно, там всі, хто не замовляють, всі фотографують. Тому ось так. Треба постійно щось додавати. Ми також додаємо максимально всяких додаткових приколів, щоб виділятися. Від шоколадок до ручок, до шоколадки, ручки, сумки, е- листівки від руки пишуть. Тому що що? Все, що ми не робимо, можна робити краще. дванадцять тисяч картин, декоративні інвестиційне замовлення. Ще мені заходить дванадцять тисяч картин наших, які в нас є в наявності. І те, що ми робимо картини на замовлення. І те, що ми для українського ринку робимо знижку сорок відсотків.